Артисти готові до виступу, глядачі в очікуванні дійства. Втім, через оголошення повітряної тривоги вчасно воно не почалося. У п'ятницю 29 березня у Палаці культури і творчості Горішніх Плавнів анонсували мюзикл «Красуня та чудовисько». Понад годину тривала повітряна тривога, а тим часом у фоє великої зали тривав благодійний ярмарок. Його організували волонтерки із села Салівка. Лариса Нетюхайло зі своїми подружками знову навезли до Горішніх Плавнів смаколиків та виробів ручної роботи. У переліку товарів була навіть картина, намальована військовими. Також охочі мали змогу донатити на Збройні сили України у скриньки, що стояли у приміщенні. За вечір на благодійному ярмарку було зібрано 20 тисяч 397 гривень. Зібрані кошти підуть на придбання необхідних речей для прифронтового шпиталю у Куп'янському напрямку. Сьогодні волонтерки вже придбали футболки та спортивні штани. Інше згодом. А щодо мюзиклу, він відбувся вже після закінчення повітряної тривоги.